Ось таким потужним вистрілом зі справжньої гармати відкрили туристичний сезон. У Кам'янці туристів не просто гостинно запрошують. На них тут чекатимуть масові розваги, адже Кам'янець-Подільський претендує на звання фестивальної столиці країни. П'єц у подільському діалекті означає піч. А під час туристичного сезону Подільський п'єц – це фестиваль народної кухні. Нагодувати обіцяють сотні людей. Гості фестивалю голодними не залишаться. сорок кілограмів м'яса планують підсмажити ось у такому мангалі. Дизайн обладнання не лише задля краси, він додає особливих властивостей страві. Та головні секрети приготування шашлику майстер не видає.
У каждого, наверное, мангальщика, у каждого грильщика есть свой секрет. Вкусовые, допустим, качества, там, добавка каких-то специй специальных. Рассчитываем, ну, человек двести накормим.
Посуд виготовляли на замовлення. Ось така величезна сковорода всередині має гвинт зі справжнього підводного човна. З двадцяти п'яти кілограмів картоплі жодної не підгоріло. Та найбільший посуд фестивалю розташувався у центрі площі. Тут іспанський кухар Фернандо Мельчор готує паелью з курки із морепродуктів. На закінчення всі охочі спробували іспанську страву.
Este es ovos plus more producto.
Це смак морепродуктів, овочів, рису, шафрану, серця шеф-кухаря і кохання до всіх.
O riba in mountain, con corazón, es, es de amor, de amor.
Аби порівняти іспанську і українську кухню, далеко йти не треба. Поруч пригощають національними стравами.